Сьогодні у футбольному тижні у Вінниці новий зимовий чемпіон.
Участвовала в основном наша молодежь гайсинская, которая наши воспитанники. Мы поставили упор на свою гайсинскую молодежь, и мы сделали правильный тренер выбор. Есть результат.
В продовженні випуску черговий огляд футзальних баталій.
Ребята наши не недооценили соперника. Вот. Все-таки это будет как стресс, шок для команды.
Наостанок анонс кубкових турнірів.
Третья лига плюс новые команды. Вторая лига, команды второй лиги плюс э, э, команды третьей лиги низших уровня. Соответственно, первая лига, команды первой лиги могут туда и вторая, третья лига добавляться. И общий кубок — это команды высшей лиги, все желающие команды любых низших лиг.
Три перемоги в трьох матчах. З таким результативним доробком завершив зимовий чемпіонат футбольний клуб «Гайсин». Підопічні Анатолія Слюсарєва та Віктора Короля на своєму шляху у зимовому відкритому вінницькому чемпіонаті з футболу переграли народну команду «Футбольний клуб Вінниця», збірну Свердловського масиву та Вінницю молодіжну. Почесний трофей став першим в історії команди. Вона і понині залишається без уваги на місці. Тим часом представляти честь районного центру стають зовсім юні футболісти. Так ворота зелено-жовтих на останньому рубежі захищав тринадцятирічний гайсинчанин Ігор Кучук.
Участвовала в основном наша молодежь гайсинская, которая наши воспитанники. Мы поставили упор на свою гайсинскую молодежь, и мы сделали правильный тренер выбор. Есть результат.
Поки що найбільшою сенсацією ознаменувався черговий тур у Вінницькій міській вищій футзальній лізі. Останніми вихідними лідер чемпіонату «Блік» не подужав іще одного претендента на медалі – Вінницю молодіжну. Зрештою, цей результат не похитнув турнірних позицій фаворита, водночас надихнув його переслідувачів до відчайдушної боротьби.
Враження позитивне. Вся команда сьогодні боролася до кінця на полі. Як, як я раніше вже говорив, завдання було завжди бути в трійці. Для цього нам сьогодні обов'язково потрібна була перемога, щоб продовжити боротьбу. Хлопцям велике дякую, емоції переповнюють. Як, як ми настроїлися перед грою, так ми і зіграли.
Ребята наши не недооценили соперника. Вот. Все-таки это будет как стресс, шок для команды. Я думаю, это к лучшему, ведь впереди конец сезона. Нужно как раз собраться, настроиться и взять себя в руки. Ведь тревожные звоночки уже были две игры назад, поэтому вот это как результат.
Скористався з поразки Бліка і вапнярський «Сатурн». Він обіграв аутсайдера дивізіону Вінницьку «Плейтику». Тепер Мартинюк і партнери одноосібно, щонайменше на тиждень, йтимуть на другій позиції рейтингу. Далі «Молодіжка» і «Володимир». Щоправда, у тиврівчан гра у запасі.
Ну, важко сказати насправді. Ніби е, повністю віддавалися в захисті і в нападі. Мабуть, більше, більше е, дається в знаки саме незіграність на, між воротарем і захистом, мабуть, щось таке. Тому що в нападі у нас трійка нападаючих справляється на відмінно, а, а в захисті ми пускаємо більше, ніж забиваємо. Ну, в принципі, то і програємо.
На класі виграли, тому що всім важко, всі грали чемпіонат області сьогодні зону. І для декого третя, для декого і четверта гра сьогодні. Тому було дуже важко. Перемога дуже важка нам на сьогодні була.
Намагатимуться поборотися за медалі і студенти Вінницького державного педагогічного університету. В черговому раунді лише на останніх хвилинах вони спромоглися вирвати перемогу у калинівського «Ягуару».
Дві хвилини залишалось. Ми програвали один м'яч, рішили вже. Трошки ми не навчені ще грати з п'ятим польовим. Ну так, ігра цікава була. Трошки не хватило фарту. У нас багато моментів, але не забили.
В принципі, ви показали, що можете ще брати очки у цьому сезоні у цьогорічній вишці. І як плануєте от останній цей відрізок часу провести?
Ну я думаю, що, що ми ще зберемося на цих пару ігор. Я думаю, що ми ще покажемо, на що ми здатні.
Неповний тур минулого вікенду відбувся у першості, а от у дивізіоні нижче встановлено двовладдя. З ідентичними показниками ідуть «Білозгар» та дебютант команда «Полум'я». Останні за вихідні наздогнали конкурента, виборовши дві перемоги в двох матчах.
Ответственно относимся ко всем, ко всем играм соперников. Прекрасные соперники, все как бы слабых команд нету. Где-то кому-то что-то удается, кому-то что-то не удается, но мы стараемся, мы стараемся довести как бы игру до логического завершения, конечно, в свою пользу. Это основная задача, на каждую игру настрой должен быть. Я думаю, как, как и на нас все настраиваются, так, так и мы настраиваемся на все игры.
Не все ще вирішено в питанні розподілу призових місць і в групі Б третьої ліги. Намагався потиснути фаворитів новачок команда «Старе місто». Однак опір Немирівської «Роксани» виявився не до снаги.
Вошли, в принципе, неплохо, как ожидалось э, на начальной стадии турнира. Довольно неплохо начали, но потом какие-то пошли сбои. Чуть-чуть по людям, люди не успевают, э, не сыгранный состав, э, вот. В принципе, цели ставим, ну, как всегда, победить, первое место занять. Вот. Достойные очень команды присутствуют на турнире.
Будем бороться, будем э, стараться, будем э, двигаться только вперед.
До п'ятнадцятого лютого триватиме прийом заявок на участь у чотирьох кубкових міських турнірах з футзалу. Позмагатись за них мають нагоду усі охочі і навіть не обов'язково з числа учасників змагань. Докладніше секретар футзальної асоціації В'ячеслав Обезюк.
Третья лига плюс новые команды, вторая лига, команды второй лиги плюс э, э, команды третьей лиги низших уровня. Соответственно, первая лига, команды первой лиги могут туда и вторая, третья лига добавляться. И общий кубок — это команды высшей лиги, все желающие команды любых низших лиг.